Британські винищувачі «Тайфун» найближчими днями почнуть патрулювати повітряний простір Польщі в межах місії НАТО. ЄС не планує підвищувати мита на китайські товари. Європейська економіка занадто залежна від імпорту з Китаю. Європейський Союз розглядає санкції проти окремих компаній з Китаю та Індії, що допомагають Росії торгувати. Переговори Китаю з Польщею щодо відкриття кордону з Білоруссю провалилися. Тут інтереси Варшави і Києва збігаються. Для відкриття транзиту Польща наполягає на припиненні будь-якої китайської підтримки у війні Росії проти України. Європейці розбудовують В П К. У дві тисячі двадцять шостому році у британському Суіндоні відкриють найбільший у країні завод дронів компанії «Tekever». У держбюджеті України на дві тисячі двадцять шостий рік закладений прогноз курсу гривні сорок дев'ять цілих чотири десятих гривень за один євро. Кадиров назвав Аллу Пугачову ворогом народу після її висловлювань про Дудаєва.